Вправа 1592. Усно. За графіком малюнок 110 дай відповіді на запитання. Перше запитання: о котрій годині температура була найнижчою, якою саме? Ну що ж, стартуємо. Ось наш малюнок 110 на екрані. Для того, щоб знайти, о котрій годині температура була найнижчою, дивимося графік, як у нас змінювалася температура. Видно, що найменшого значення мінус 5, вона сягає при 4 градусах Цельсія. Ми можемо взяти лінійку і провести ще раз лінію. Найнижча, бачимо, тут у нас найнижча температура на графіку, і проводимо тоді лінію на вісь абсцис і ординат. На вісь ординат мінус 5, а на вісь абсцис нам дасть час. Це 4 години. Проводимо лінію. Так. Ну і записуємо, що тоді о котрій годині температура була найнижчою, якою саме. Записуємо о 4 годині. Пишемо о 4 годині. О 4 годині записуємо мінус 5 градусів Цельсія. Є. Друге завдання. О котрій годині температура була найвищою, якою саме? Аналогічно беремо лінійку і дивимося, якого максимального значення, де точка, де максимальне значення. Ось тут має тоді графік. То від цієї точки проводимо, опускаємо перпендикуляр на вісь ординат і вісь абсцис. На вісь ординат нам дасть температуру, а на вісь абсцис дасть нам час. Проводимо. Так. Ну що ж, записуємо, що тоді о котрій годині, о 14 годині, о 14 годині температура в нас 5 градусів Цельсія. Є. Третє завдання. Впродовж якого часу температура повітря була нижчою від нуля? Тут нижчою від нуля, дивіться, у нас від 0 годин до 8 години і від 22 до 24 години. Записуємо тоді нижчою від нуля, це буде від, впродовж якого часу пишемо від 0 до від 0 до 8 годин. Так, ось у нас від 0 до 8 годин. І записуємо від 22 до 24 годин. І від 22 до 24 годин. Є? А впродовж якого часу температура повітря була вищою за 0? Це від 8 годин, тут у нас вже графік у додатню область пішов, до 22 годин. Пишемо від 8 до 22 годин. Є? Четверте завдання. На скільки градусів змінилася температура у проміжку часу від 4 до 10 годин? Отже, від 4, дивимося, у нас температура була мінус 5, а у 10 можемо відкласти зараз тоді перпендикуляр, коли 10 годин, яка температура, подивимося. Проводимо перпендикуляр до графіку, і з цієї точки перетину опускаємо на вісь абсцис, можна це було і усно зробити. Ну, я покажу, щоб вам було краще зрозуміло. Проводимо тоді, пускаємо перпендикуляр, бачимо, що це був 1 градус Цельсія, то записуємо. Тоді від 4 до 10 годин наскільки змінилося? То треба від 1 години відняти, ну або взяти по модулю, 1 відняти, а о четвертій було мінус 5. То ми записуємо 1 відняти мінус 5, і це дорівнює. Відняти мінус 5 – це додати 5, то буде 1 додати 5, і це дорівнює на 6 градусів Цельсія. Є? Ну що ж, отже, у нас температура змінилася на 6 градусів Цельсія. Була мінус 5, стала 1 градус Цельсія, всього на 6 градусів Цельсія. Далі від 16 години до 22 години. Ну що ж, у 16 годині у нас 3. Давайте проведемо лінію. Отже, 16 година. 16 година. Проводимо перпендикуляр перетину. То тут ми бачимо, що у нас буде температура 3 градуси. Так, а о 22:00 0. Ну, то записуємо, що температура змінилася на... Тоді записуємо, якщо беремо по модулю, то від 3 потрібно відняти 0, на 3 відняти 0, і це дорівнює на 3 градуси Цельсія.
Є. Тобто вона зменшилась. В першому випадку у нас вона зростала, ну а в другому вона зменшилася, але вона зменшилася, не запитаю, чи збільшилася, чи зменшилась, а наскільки змінилася? На 3 градуси Цельсія. Гаразд. Ну і п'яте завдання. Упродовж якого часу температура знижувалася, упродовж якого підвищувалася. Ну що ж, температура знижувалась від 0 до 4 години вона знижувалась. Потім вона знижувалась від 14 до 24 години. Також там графік іде вниз. Отже, записуємо, що упродовж якого часу температура знижувалася, так, і упродовж якого підвищувалася. Записуємо, що температура знижувалася, пишемо від 0 до 4, від 0 до 4 годин і від 14 або від 14 до 24 годин. Є. Ну і давайте запишемо, коли в нас температура підвищувалась. Пишемо: температура підвищувалась від 4 до 14 години. Ну що ж, ось таке завдання на використання графіка залежності. На цьому вправу завершено.